Вітаю! Мене звуть Маріанна Бекіш, і я зараз хочу дати свій відгук на курс по астрології, який я проходила в 2000, не пам'ятаю якому році, у Олексія Кириченка. І з великою повагою і з великою подякою, Олексій, до тебе звертаюсь. І цей курс для мене дійсно не просто цікавий, а він дуже цінний і ефективний в тому, що мені він, ну, по-перше, багато чого нагадав, бо, мабуть, я щось вивчала раніше в минулих інкарнаціях своєї душі. І мені було дуже приємно і дуже цікаво це згадувати. Щось я нове, звісно, вивчала, узнавала, впізнавала. І мені дуже-дуже-дуже подобається саме твоя подача астрології, бо ти настільки розумієш, що в мене таке, якщо я зрозуміла, то мені здається, ну, люба людина <laughs> це вже зрозуміє. Ти настільки для мене, для мого ума, для моєї свідомості настільки зрозуміло даєш інформацію на фізичних прикладах. Я пам'ятаю ці чашки, ложки, миски, які там як інструменти такі <laughs> допоміжні застосовувались. Я пам'ятаю ці вправи, коли це не просто інформація, що та планета так себе поводить, а ця планета так себе поводить, а оця комбінація отак от себе поводить. А це ще такі глибинні були і є, бо вони в моєму життю залишились, це такі співналаштування з самою суттю цих живих істот, я їх сприймаю саме як живі істоти планети. І для мене це, знаєте, такий, ну, яскрава така подорож в цей світ, де Олексій, ти виявився таким перекладачем з зоряного язика, з зоряної мови на людську мову, на мову, яку люди розуміють. І я хочу подякувати тобі, ті знання, які і пробудились, і з'явились як нові в моєму житті, вони мені допомагають в рішенні багатьох життєвих задач, допомагають орієнтуватися, коли якісь цикли, ну, такі космічні проходять, і вже, ну, інше ставлення до того, що проходить, бо розумієш, що, знаєте, вже ум, він такий не кіпішує, не в паніці, а навпаки, він в захваті від того, що ми бачимо, що ми відчуваємо, як це проходити. І тому велика подяка тобі, бо це дійсно дуже цінний курс, це дуже цінна подача, ну, для мене, <laughs> подача інформації. І я бажаю тобі, ну, нескінченний поток вдячних учнів, вдячних клієнтів, бо я розумію, що це, ну, такий потужний інструмент астрології, який допомагає багатьом людям, ну, десь щось коригувати, да, в своїх рішеннях і в своїх кроках. Десь комусь якісь, ну, такі важливі рішення, ну, дуже такі, знаєте, доленосні, да, можна так сказати, рішення, і краще пройти консультацію, а ще краще <laughs> пройти навчання і навчитися це розуміти, з цим працювати. Тому бажаю тобі натхнення, бажаю тобі людей, які тебе розуміють, яким з тобою цікаво. Все, дуже дякую тобі і до нових зустрічей.